На Вінниччині влаштували для ветеранів промотур визначними туристичними об'єктами. Перша зупинка – Подільський зоопарк у Вінниці. На сьогодні тут нараховується близько трьохсот звірів і птахів. Ветерани з цікавістю спостерігали за тваринами та робили селфі. Військовий Олександр каже, що з дитинства любить тварин, а в зоопарку його увагу найбільше привернули тигри.
Проходжу в ортопед-сервісі протезування. Все дуже чудово. Час проводить вон з друзями. Я перший раз прийшов, вони сиділи в дальньому вуглу і якось не реагували, а тут підійшов він за мною. Ну, емоції через край просто.
Гарний настрій запропонували військовим у комплексі відпочинку «Гостевія». Присутнім презентували натуральні солодощі від місцевого виробника, а згодом провели екскурсію різними залами комплексу, які вражають своїм незвичним і сучасним дизайном. Екскурсійний тур для військових організували Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації спільно з Департаментом ветеранської політики.
За дорученням першого заступника начальника обласної військової адміністрації Наталії Заболотної ми розпочинаємо сезон спільно з департаментом ветеранської політики і в рамках програми розвитку туризму області дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. У нас передбачено в заходах проведення промоції туристичних цікавинок області. І плюс величезна робота проводиться, щоб ветерани відчували себе спокійно, щоб вони відчували заботу, любов до себе і щоб вони мали бажання цікавитися ще і туристичними принадами нашої області.
Ще одна локація промотуру – виноробня у селі Корделівка Хмільницького району. Ветерани побували у цеху бродіння та переробки сортових вин. За рік підприємство виготовляє близько тридцяти тисяч пляшок, які розливаються вручну. Свою продукцію виноробня реалізує переважно у Вінницькій області. Цікавинкою для присутніх став зал, де виготовляється вино за грузинською технологією. У восьми закопаних глиняних ємностях бродить виноград трьох сортів, кожен глечик по тисячу двісті літрів. Саме таким способом досягається потрібна температура, умови для бродіння і визрівання вина. Побували ветерани в унікальній місцині на озері у Черепашинцях Хмельницького району. Водойма виникла на місці колишнього кар'єру.
За чотири місяці вообще вперше так виїжджаю і спілкуюся. Це для мене дуже гарно і емоційно, так не задумуєшся про лікування чи там за події, і взагалі гарно дуже. І все, все ми скільки їздили, люди, які військові наші на лікуванні знаходяться, і люди, які нас зустрічають, і взагалі так гарно для емоційного фону.
Дуже позитивні емоції, дуже сподобалося зоопарк. Немає ніякого відчуття тривоги.
Є можливість з'єднатися з природою, побути наодинці зі своїми думками.
Кінцева зупинка туру – замок-палац Холоневських, що у селі Іванів Хмільницького району. Ветерани дізналися про історію та легенди замку, який зберігся до наших часів у гарному стані. Нині тут розташована школа-інтернат. Побували ветерани у бальній залі, де свого часу проводилися розкішні прийоми, а також побачили мармурову залу з прекрасними колонами та ліпниною на стелі. Такі екскурсійні тури на користь нашим військовим, бо допомагають відволіктися від своїх турбот і перезавантажитися.